Мої вітання. Сьогодні у нас невелике поповнення вагою всього-навсього 150 кг в нашій майстерні. Це новий сверлильний верстат, який я взяв під проект під відновлення. Буде він йти паралельно з іншими проектами. Зараз я знаходжуся на новій пошті, я тільки його забрав. Зараз чекаю товариша на автомобілі, ми його заберемо і завеземо в гараж. Зараз хочу бігцем показати, що це є. Знайшов я його чисто випадково на сайті OLX і подивившись, я вирішив його придбати, там ціна була доволі гарна. Як виявилося, це якийсь радянський верстат, не можу зрозуміти до кінця його назву. Судячи по всьому, 1952 року випуску, якийсь МТР. В інтернеті я щось шукав, поки що на даний момент нічого не знайшов. Що мені приїхало? Це приїхала основа без одного болта, його колона, сам двигун. Все дуже таке важке, ну, сверлилка 150 кг. Така масивна колона тут. Все воно так лежало в підвалі. Це фланець кріплення цього електродвигуна. Електродвигун рідний, відповідно, він стає на розболтовку. Тут рухається, ніби пінолька, рухається. Хочу звернути увагу, що все рухається на ластохвості, що зверху, що знизу. Верхня траверса, в ній відломаний кусок чугуна. Ось як видно, і тут залишилась тільки така пластина, яку вже приколхозили. Ну, я думаю, тут знімемо фаску і така сама пластина привариться і зробимо регулювання, щоб воно підтискалося. Основа буде, що ця буде площина, вся шліфуватися, що ця основа в перпендикуляр до цього. Напевно, що буду сюди робити проставку і робити вищою колону. В колоні зверху є шестерня, для чого вона, я ще не знаю. Тут якась ще є така ручка, що вона регулює, теж ще не розбирався. Скоріше за все, з іншої сторони тут є болт і це розжимається. І нижня траверса з пінолькою рухається. Але це дуже схоже до таких великих сверлильних станків, в яких теж є такі направляючі, і воно по них ходить, бабка. 2N118, якщо я не помиляюся, а це схоже на такий верстат. Ну, все, будемо забирати.